Доброго дня, ми з України. Сьогодні справжнє свято, весілля Ані і Юри. Наші гості вже приїхали, молодята теж, вони фотографуються, і поки йде фотосесія, ми трішечки поближче познайомимося з нашими гостями. Отже, поїхали! Представтесь, будь ласка.
Парфюмер.
Золушка.
Супермен, да.
Динозавр.
Колобок.
Так, добре, а ваш?
Вінні-Пух.
Так, добре.
Чубака хай буде.
Так, а ваш?
Машенька.
Том і Джері.
Так.
Це ж два.
Спанч Боб.
Спанч Боб.
Ні, ну щось і.
Серйозно?
А, теж, да?
Це мій чоловік.
Колобок.
Колобок.
Ну, хай буде волк.
Скажіть, який привід ми зібрались сьогодні відзначати? Яке ви більше любите?
Роботи.
Вихідний від роботи?
Да.
Різдво. Різдво.
День народження дружини.
День народження чоловіка.
Так.
Новий год.
День народження.
Так.
Новий рік.
Так, а ваше?
День народження моїх дітей.
День народження моєї жінки.
Не, це невозможно. Я просто хотіла відповісти, що день народження мого чоловіка. Ви бачите, що за людина?
Це добре.
Новий рік.
Так.
Та всі день народження сім'ї.
Так. Опишіть нареченого, який він?
<clears throat> Треба тільки культурне слово.
Як хочете.
Ну таке середненьке балабол.
Балабол, так.
Гарний, красивий та курить айкос.
Так.
Піздун.
Так.
Спокійний.
Та ну, це ж вообще успокоїтель, особливо женщин. Вони ж, ну, класний, класний пацан.
Добре.
Ой, не люблю таких людей.
Так, добре.
2-3 неділі.
Так.
2-3 тижні.
2-3.
Балабол.
Ожидання.
Ну, навіть не знаю. Просто Радник що він там?
Який він?
Радник Офісу президента.
2-3 неділі опишу.
Тяжко жити.
Ну, який він?
Непредсказуємий.
Опишіть наречену, яка вона?
У мене поруч дівчина сидить.
Кажіть, кажіть, все нормально.
Гарна актриса, співачка. Так.
Так.
Я не знаю, що вона.
Гарна, красива, розумна, піддержує мир у Україні своїй та у всьому мирі.
Так.
Приваблива жінка.
Гарна жінка і актор.
Та це з Америки, я не оттуда, я з України.
Ну все, яка вона, на ваш погляд?
Їх дві, вроді дві близнючки, наскільки я знаю. Нормальна артистка, нормально.
Сексуальна жінка.
Так, добре. Яка по вашому...
Американка проукраїнська.
Так.
Силікон.
Так, добре.
Красиво.
Багато дітей.
Ну, губи.
Губи, да?
Губи покусали бджолі.
Волонтер.
Так.
Звезда.
З якого напою хочете розпочати сьогоднішній вечір?
Пиво, водка.
Пиво, водка.
Вино та віскі.
Так.
Горілка і шампанське.
Так.
Вино і мінералка.
Водку з самогонкою.
Водку з пивом.
Так.
Шампанське з вином.
Водка з пивом.
Red Bull з водкою.
Ну, тяжелый водка, наверное, или виски с пивом.
Да, водка з пивом.
Йорш.
Йорш.
Главне градус не понижать, а повишать.
Якщо не секрет, скільки грошей витратили на подарунок?
7 доларів.
Безкоштовно.
Так.
120 гривень.
90 гривень.
Та я не знаю, яка.
Згадайте,
Та я не знаю, там, ну не знаю, там 110 гривень.
Так.
55.
Так.
192 гривні.
Так.
Купує чоловік.
Десь 250
Гривень.
Гривень.
20 доларів.
200 доларів.
Так.
Все.
300.
Ну, кажіть.
Гривень.
25 чи я не без малейшого поняття.
Які емоції ви відчули, коли отримали запрошення на весілля?
Був би засмучений.
Я б образилась, розстроїлась, засмутилась би.
Так.
Засмутився б.
Так.
Вона не мала на це права.
Ну не знаю, хто його знає. Набухався би, на пасіку поїхав.
Ну, не знаю. Може, плакала б.
Так, добре.
Не інше весілля.
Так.
Пішла б з чоловіком.
Обіда.
Смут.
Ну, я б не сказала, щоб якісь прям сильні емоції, ну я б, мабуть, трошки розізлилась.
Можна мені повернути? Я б сам би прийшов.
Так.
Ми б привітали б, їм би стало стидно.
Так.
Я скажу емоції, що пригласили емоції.
Як думаєте, яка їжа буде сьогодні на весільному банкеті?
Гречка з курочкою.
Так.
Що жінка приготує або ні?
Так.
Мівіна і сардельки.
Так.
Суп.
Хліби з салом.
Так.
Кефір п'ють з булочкою.
Так.
Якщо повезе, тушонку їдять.
Тушонка.
Шаурма.
Бутерброди, мабуть.
Борщик.
Картошку з м'ясом.
Угу.
Тост з авокадо.
Угу.
Пельменчики домашні.